Чи знаєш ти, що перший український анімаційний фільм «Казка про солом'яного бичка» був створений В'ячеславом Левандовським тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Одесі? Майже століття тому. Із тих часів мультфільми люблять і діти, і дорослі, адже саме тут можна побачити неймовірних персонажів – від осмоленого бичка, що ожив, до фантастичних монстрів будь-якого штибу. Уява аніматорів дивує. Переглядай відео і дізнаєшся про одну з версій того, звідки творці мультфільмів беруть своїх героїв. Поговоримо про фантастичну пригодницьку повість Олеся Ільченка «Таємниця старої обсерваторії». Розгортаймо книжку. Якось у невеликому парку, де щодня гуляли Оленка і Влад, з'явився чудернацький незнайомець у довгому чорному плащі. Ким виявився чоловік? Дорослим Владом, майбутнім нареченим Оленки, відомим науковцем. Незнайомець виявився дорослим Владом. Я – це дорослий ти. Коли ти виростеш, світ дуже зміниться, і люди будуть мандрувати до тих інших світів, що містяться поруч із нами. Я помилково потрапив не туди, куди хотів, але, на щастя, опинився у своєму дитинстві і зустрів Влада, тобто себе. Тепер усе можна виправити. Я повернуся куди треба. Оце так початок. Цікаво, як можна потрапити до паралельного світу? Діти угледіли велику вежу із жовтої цегли. Верхня частина вежі дивно заокруглювалася і була схожа на половину кавуна, тільки темна смуга на кавуні була лише одна. Та й не смуга, а глибока щілина правильної форми. Споруда – це кругла вежа Острозького замку, мечеть, обсерваторія. Дорослий Влад привів дітей до обсерваторії, спеціально обладнаного будинку для проведення астрономічних та геофізичних спостережень і досліджень. Там вони зустріли доглядача обсерваторії, невисокого сивого дідка з борідкою, який скидався на професора. Щоправда, у нього був звичайнісінький сірий костюм, який пасував до білої сорочки та червоної краватки. Дамо слово доглядачу. Вибачте, я не назвався. Пан Пилип, професор. Дехто називає мене Борода, але я більше звик до короткого Філ, як звертаються до мене мої колеги-вчені з Європи й Америки. Науковець пояснив, що з обсерваторії можна здійснювати мандрівки паралельними світами за допомогою ворп-двигуна, який викривлює простір, фотеля, тобто крісла, і великої ручки переміщення. Як зручно! А я намагаюся скрізь влаштувати лазівки поміж світами, червоточини. Яке явище супроводжувало подорожі кріслом переміщення? Рожевий туман, блакитний дощ, фіолетовий сніг.
Рожевий туман поволі огорнув усе довкола, а потім неохоче розвіявся. Такі спецефекти супроводжували мандрівки паралельними світами. Якщо думаєш, що Оленці та Владові вдалося одразу повернути дорослого Влада в його світ, то помиляйся. Підлітки виявили надмірну цікавість і стільки подорожували. Упізнай відвідані ними світи. Пагорби із жовтого піску, що поросли якимись жалюгідними чорними кущиками, і де-не-де купки каміння. Далеко-далеко, на межі землі й неба, сяяло вогнями якесь незнайоме місто. Шпичасті хмарочоси мерехтіли блідо-зеленим світлом. Це пустеля, а ось і володар трону, який хотів примусити дітей допомагати його машинам добувати зелені пластинки з листя рослин. Рукою із довгими пазурами істота чухмарила шпичаки, які росли у неї на голові. Потім, вишкіривши ікла, люто затупотіла кудлатими ногами із червоними кігтями. Жах, не дивно, що підлітки втекли звідти. Спробуй ще. Пагорб, укритий яскраво-зеленою рослинністю із вкрапленнями великих папоротей і магнолій. Хащі закінчувалися рядом кокосових пальм на білому піщаному пляжі. Від пляжу до самісінького обрію лежав неозорий голубий океан, трохи зеленкуватий біля берега. А це тропічний острів. Хлопця й дівчину полонила дивна істота, що скидалася на великого блискучого жука із шістьма лапами. Тут же Оленка і Влад зустріли пірата на прізвисько Чорна Борода і поспішили до іншого світу. Обабіч дороги стояли сяйливі споруди, що скидалися на непрозорі мильні бульбашки, декотрі були густо вкриті видкими рослинами із великими жовтими квітами. Це прекрасна Муна, населена людиноподібними істотами і роботами. Розрізнити їх легко. У роботів зуби зелені, а у мунян – морквяного кольору. Знайомся, Ео. Схожа на земну жінку, убрана в білий комбінезон із фіолетовими цяточками і рисочками. Істота простувала до них так легко, неначе у повітрі пливла. Одразу зрозуміло, хто вона. Мені сто сімдесят шість ваших років. Ось що значить робот. Вигляд має чудовий. А подорож триває. Ось Оленка і Влад у величезній світлій споруді, яка скидалася на оранжерею, серед різнобарвних квітів, високих дерев із темно-зеленим лапатим листям. Із їхніх крон долинали приємні звуки, схожі на пташиний спів. За зеленню ховалося мереживо, справжнє плетиво прозорих трубочок, рурочок, у яких струменіли кольорові рідини. Розсувні двері споруди розбіглися в різні боки, і в променях світла з'явився робот на коліщатках. Він нагадував пилосмок з яскравими лампами, проте розмовляв зрозуміло.
Це фантастична школа без учителів у Юкеамоа. А ось і Уї, чоловік, чи принаймні хтось дуже схожий на чоловіка. Його шкіра мерехтіла всіма барвами веселки. Вусиком з голови він почухав кінчик носа. Уї запросив Оленку і Влада на урок початкових біотехнологій, де можна створити будь-яку істоту. Тепер ти знаєш, звідки наші земні творці мультфільмів беруть своїх героїв. Підглядають, як школярі в сусідній зошит, точніше, в сусідній світ. Повернімося до підлітків. Яких істот створили Влад та Оленка на уроці біотехнологій? Хлопець вирощував маленького зеленого динозаврика трицератопса з трьома рогами й хвостиком, який світився навіть у темряві. А Оленка тим часом намагалася створити неймовірно гарного метелика. Але і тут на підлітків чатувала небезпека. Хто напав на школу в Юкеамоа? Велетенські сині шаблезубі носороги, хижі тиранозаври, ненажерливі слимаки-мутанти. Школу атакували велетенські сині шаблезубі носороги. Щойно їх відправили до віддаленого зоологічного саду, як з'явилася нова загроза – ненажерливі слимаки-мутанти. Вони їдять усе – папір, метали, рослини, пластик. Це жах! Вони можуть з'їсти весь світ. Але є один смаколик, який найбільше приваблює цих небезпечних равликів. Який? Не кисла і не надто солодка, не густа і не рідка рідина, травичка рара, кульки незвичайного морозива. Найбільше слимакам смакувала травичка рара. З'ясуй авторство ідей щодо боротьби з равликами. Уї запропонував передати слимаків до лабораторій, де їхній генетичний код трохи змінять, щоб вони стали звичайними сумирними равликами, а не жахливими ненажерами. Оленка рекомендувала створити такий сорт трави рара, який пахне надзвичайно сильно, і помістити його просто до лабораторій, у яких змінюють слимаків. Вони самі туди підуть. Влад додав супертраву розмістити у величезних приміщеннях, таких як ото ангари для літаків, щоб усі равлики там помістилися. Тобі вдалося зауважити, як Оленка вдосконалила ідею УІ, а Влад їхню спільну ідею зробив ще ефективнішою. Ось чому важливо ухвалювати не одноосібні рішення, а влаштовувати мозковий штурм, адже одна голова добре, а дві краще, або три. Визнач тему й ідею повісті Олеся Ільченка «Таємниця старої обсерваторії».
Тема – розповідь про фантастичні пригоди Оленки та Влада в паралельних світах. Ідея – уславлення допитливості, кмітливості, відповідальності, творчої уяви, возвеличення справжньої дружби, утвердження думки про важливість взаємодопомоги, що відкриває справжні дива, поціновування раціональності і виваженості в ухваленні рішень. Запам'ятай, твір Олеся Ільченка «Таємниця старої обсерваторії» – фантастична пригодницька повість. Головні герої Оленка і Влад зустрічають незнайомця та вирішують допомогти йому. Підлітки здійснюють мандрівки паралельними світами зі старої обсерваторії, використовуючи ворп-двигун, фотель і велику ручку переміщення, які винайшов професор Філ. Хлопець і дівчина потрапляють на тропічні острови, відвідують пустелю й дивовижну Муну, а у фантастичній школі без учителів у Юкеамоа діти створюють неймовірних тварин. Тема повісті – розповідь про фантастичні пригоди Оленки та Влада в паралельних світах. Ідея твору – уславлення допитливості, кмітливості, відповідальності, творчої уяви, возвеличення справжньої дружби, утвердження думки про важливість взаємодопомоги, що відкриває справжні дива, поціновування раціональності і виваженості в ухваленні рішень. Стеж за паралельним світом Pi-stacja U A. Учімо українську разом!